Я, звісно, не футболіст, але Шовковський носить отаку херню, кажуть.
Ну то що?
Оце.
Ні, це він буде тренувати скоро Верес наш, бляха. Подаримо йому таку бутсу, щоб був довольний.
Ти прикинь, отако взять, отако взять, отако і подивитися. Це просто на багатому.
Набагато.
Тут отакий черевичок, він з шипами, а всередині якась гілочка, воно на сонечку так світиться. Це просто красота.
З'їсти хочеться, Сергій.
Блін, якби я не пообідав, то ти вже був би без цього буцу.
Ковтнув би конфету.
Да в легку, диви, всякі циво ходить, всяке таке носить цей Бурштинович, я відмічу. Вон, тут боксерська рукавиця, теж тобі не хухри-мухри, не щось згори. Воно якесь яйце в його на шиї.
Все не яйце, все донат, то до грошів.
А що це таке? Ого, чи донат?
Мати, донат.
О, то ти кажи, бо донат і донат то разне.
Донат. Донатик, донатик. Ну, типа, поняв, унікальний самородок, грошів стоїть трошки.
Але воно, ну, я не буду даже. А скільки стоїть?
20 тисяч гривень. Не кашляй. Дрова робив, заказуйте. Рубай дрова.
Коротше, цей чоловік має все, що блистить, все, що гарне в Рівному. То візьміть йому собі там, позвоніть, в нього стріми, він там це все показує, всякі такі ось всякі ігрушечки. І ця ніша набирає таких обертів, дуже багато людей цікавиться, навіть у моїх дівчат є прикраси з оцього такого Бурштиновича.
З бурштина.
У Бурштиновича придбані, і мала ходить як сорока, аж тако показує.